У Запоріжжі відбувся щорічний фестиваль творчості «Світ великих сердець» від Запорізької обласної громадської організації «Флоренс». Цей захід проводиться вже сьомий рік поспіль і дає змогу дітям з особливими потребами знайти собі друзів серед звичайних хлопчиків та дівчаток.
Самое, мне кажется, важное, это то, что когда дети смотрят концерт, они: «О, а кто, а тут, а кто здесь не такой?» То есть они не видят разницу между детьми с особыми потребностями и обычными детьми. И вы сегодня увидите номера художественной самодеятельности. Я видела сейчас репетицию. Издали нельзя понять, кто такой, а кто не такой.
Програма фестивалю складалася з двох частин. В першій були задіяні аніматори в яскравих костюмах, що розважали дітей і розігрували цікаві призи. Діти активно брали участь у завданнях і майстер-класах. Боулінг, павутинка, караоке, армрестлінг, забіги в мішках і танці – все це було підготовлено задля посмішок малечі.
Мы проводим игры, стоим на станциях и проводим игры.
Кольца накидывать, потом дартс, боулинг, допустим, паутинка, ну и различные игры для детей.
В течение месяцев нам объясняли, как правильно общаться с детьми разных возрастов. Мы считаем, что надо почаще проводить такие мероприятия, больше для детей, разные конкурсы и тому подобное.
Головна частина заходу чекала гостей у залі. На сцені виступали не тільки підготовлені артисти, але і глядачі. Лунали пісні, виконували танці, а також відбувся показ нової колекції від студентів Вищого професійного училища моди і стилю.
Це дуже такий світлий захід, це інтеграція дітей в суспільство, таких наших особливих дітей. Ми завжди приймаємо участь в таких міроприємствах, нам дуже подобається, і дітям нашим теж. У нас, да, танок, флешмоб. Діти разом із вихователями.
Мы с коллективом подготовили два номера. Первый номер «Сердце», а второй «Злата Огневич». Одна девочка, Алина Приступа, будет петь, а коллектив будет танцевать.
Всі дітлахи, що були присутніми на святі під назвою «Світ відкритих сердець», отримали купу вражень, задоволень і багато солодких подарунків. А та малеча, котра має особливості, зрозуміла, як тепло та весело може бути у світі, коли його серця відкриті для дружби, порозуміння та творчості.